Кожен клік, кожен свайп, кожна дія у додатку – все це результат рішення, яке прийняла програма. Давайте сьогодні зазирнемо під капот цифрового світу, щоб розібратися, як саме програми, ну, думають. А в основі всього цього насправді лежить дуже проста ідея. Навіть найскладніші програми від ігор до робочих інструментів зводяться до одного – комп'ютер робить вибір. Дуже-дуже багато простих виборів, але робить їх неймовірно швидко. І саме ця здатність приймати рішення і є тим самим секретним інгредієнтом. Адже саме ця здатність реагувати і створює відчуття, ніби програма жива, ніби вона розуміє, що відбувається. Натиснули на кнопку, ввели текст, зробили рух персонажем. Програма має миттєво збагнути, а що ж робити далі. І щоб краще це все зрозуміти, давайте уявимо себе розробниками. Припустимо, ми створюємо гру. Ця аналогія допоможе нам побачити, як абстрактні команди коду перетворюються на реальні захоплювані дії на екрані. Отже, почнімо. Перший і головний виклик для нашої гри – це навчити її робити вибір. Як програма має вирішити, що станеться, коли гравець знаходить скарб, а що, коли натрапляє на перешкоду. Тут нам на допомогу приходить оператор if. Це такий собі базовий інструмент для прийняття рішень. Він працює дуже просто, перевіряє, чи є певне твердження істинним. От у нашому прикладі програма ніби запитує себе, а чи правда, що кількість очок менша за сто? І якщо відповідь «так, правда», тоді виконується певний блок коду, пов'язаний саме з цією умовою. Наприклад, у нашій грі, якщо в гравця менше ста очок, він може побачити повідомлення «Тримайся, тренуйся далі, щоб вийти на новий рівень». Добре, а що, якщо умова не виконується? Якщо очок у гравця, скажімо, сто п'ятдесят? Ось тут на сцену виходить else. Це, по суті, план Б. Тобто, якщо очки менше ста, показати підказку. В іншому випадку, тобто else, привітати з новим рівнем. Це робить код не просто коротшим, а ще й набагато чистішим і зрозумілішим. Та реальний світ і навіть світ нашої гри рідко буває чорно-білим, правда ж? Що робити, якщо в гравця є не два, а, скажімо, три чи навіть десять різних шляхів? Для таких випадків існує elif. Він дозволяє створювати цілий ланцюжок перевірок. Програма йде по ньому крок за кроком. Спочатку перевіряє if, якщо неправда, йде до першого elif. Знову неправда, йде до наступного. І щойно вона знаходить першу істинну умову, вона виконує її код і все. Решту перевірок вона просто ігнорує.
Гаразд, з рішеннями розібралися. Програма вже вміє обирати шлях. Але є ще одна суперсила програм – це вміння повторювати дії. Саме в повторенні і криється вся магія автоматизації. Тільки уявіть: рух персонажа крок за кроком, атака ворога, перевірка кожного предмета в інвентарі – усе це повторювані дії. Якби не цикли, писати такий код було б просто нестерпно довго. І тут у нас є два головні інструменти. Вибір між ними залежить від відповіді на одне просте питання. Чи відомо наперед, скільки саме разів потрібно щось зробити?
Цикл for – це наш вибір, коли ми точно знаємо кількість повторень. Наприклад, дати гравцеві рівно три спроби відкрити скриню. Не більше і не менше. Все чітко, передбачувано і контрольовано.
А от цикл while – це зовсім інша історія. Це про гнучкість. Він буде повторювати дію доти, доки певна умова залишається правдивою. Наприклад, гравець б'ється з монстром, поки здоров'я монстра більше нуля. Скільки це буде ударів? п'ять чи п'ятдесят – наперед невідомо.
Але іноді навіть у циклах трапляються непередбачувані ситуації. А що, як нам потрібно перервати цикл достроково або пропустити один його крок? Для цього потрібні інструменти для більш тонкого контролю.
І такі інструменти є. Це команди break та continue. Уявіть, що break – це такий собі екстрений вихід. Гравець знайшов ключ у першій же скрині. Break – і цикл пошуку миттєво припиняється. А continue дозволяє пропустити один крок. Наприклад, ворог занадто далеко, атакувати немає сенсу. Continue. І ми просто пропускаємо цей хід.
Отже, що ми маємо? З одного боку умови, що дозволяють обирати, з іншого – цикли, що дозволяють повторювати. Давайте подивимося, яку неймовірну силу це нам дає, коли ми поєднуємо ці елементи.
І ось тут починається справжня магія. Якщо умови, тобто if, elif та else, це мозок нашої програми, який приймає рішення, то цикли – це її м'язи, що невтомно виконують роботу. Саме цей тандем мозку та м'язів і лежить в основі практично будь-якого інтерактивного досвіду.
Так, давайте ще раз підсумуємо. Все зводиться до трьох ключових речей. Перше – це рішення, наш if та else. Друге – повторення, тобто цикли for та while. І третє – тонкий контроль за допомогою break та continue. Ось це і є той самий фундаментальний набір інструментів, який дозволяє створювати складні та гнучкі програми.
Наступного разу, гортаючи стрічку новин, подумайте про цикл, який підвантажує нові дописи, або, граючи в гру, зверніть увагу на постійні перевірки, чи достатньо здоров'я, чи є ключ у рюкзаку. Ця логіка працює навколо нас щомиті, і тепер ви знаєте, як саме вона влаштована.